Вітаю вас, мої любі сонечки. Знаєте, от згадую, дві тисячі чотирнадцятий рік. Приїжджаю я з командою в Київ, тому що мені прийшло знання попрацювати після Майдану. І от там, де зараз ця стела, під нею там був портал з такою нечистю, що ви навіть не можете собі уявити. Забрали там всю нечисть, перезакрили портал. Потім сімнадцятий рік, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, кожна поїздка в Київ, який кликав нас, мене і з учнями моїми, я їх брала з собою, або конгреси були. Ми працювали так само на е, Батьківщина мати. І дуже цікаво було, тому що коли ми піднялись наверх, я побачила просто неймовірно старі програми, вони були накинуті як сітка. Сітка, радянські програми, щоб ми знищували себе як нація, щоб була війна. Ну, тобто все в такому, знаєте, дуже руйнівному, і ще старі програми Радянського Союзу. І так само я це все показав мені Боженька, що з цим робити. Я такі зробила енергетичні е, такі рулони, я їх передала наверх, і повністю ця тема була закрита. Тому, в принципі, те, що ми зараз бачимо практично, це наслідки ті, тих енергетичних робіт, які були в моєму житті, тому що все, що ми робимо енергетично, воно практично здійснюється там з певним періодом. Це залежить вже від нас, як ми вже програємо кожен свою роль на землі, тут як аватари Творця на землі. І вчора, ви знаєте, сонечки, взагалі ці всі дні просто неймовірно, ви знаєте, як би там що би не говорив розум, але зараз енергетика Києва набагато, набагато краща, легша. Тому що колись це була така енергія, знаєте, такої важкості, кармічна, корупція, бізнес, гроші, ну такий бруд, бруд, бруд. І зараз таке, знаєте, висвічування, звільнення від цих енергій по всій країні. Це дуже-дуже класно, я дуже радію цьому. Вчора, коли я гуляла, Боженька мені показав, що робити. Я побачила ментальні поля людей, вони мені сподобались. Загальна площа, я не кажу про всіх там, але ментальне поле всього Києва, воно досить позитивне, що дуже-дуже мене радувало. І ще я йшла, я, то, що мені Бог показав, я вдихала повністю душі людей, передавала все темно Творцю і завантажувала позитивні енергії, вищі кристали, вищі програми. І це прекрасно. Я дуже дякую Богу, що він мені дозволяє робити таку високу роботу для нього тут на землі. І вам, мої світлячки, я теж дуже дякую за наші, те, що наша молитва, наш купол, це наша з вами також сумісна робота. Я кожен день бачу, як через вас завантажуються на землю кристали енергетичні і чистота. Люблю вас, ваша Айа.